Не вбий, не вкради, не чужолож. Ці заповіді допоможуть тобі врятувати твою душу, але не допоможуть заробити на біржі OKX. Тому сьогодні ми поговоримо про топ-10 актуальних промо-акцій на біржі OKX, які допоможуть тобі заробляти прямо зараз. Ну а якщо ти ще досі не зареєстрований на цій біржі, реєструйся за нашим реферальним посиланням, яке ти можеш знайти в описі під даним відео. Реєстрація по нашому реферальному посиланню дасть тобі можливість що 2 тижні заходити безкоштовно на наші закриті стріми, де ти можеш задавати запитання. Вся ця інформація, про яку ми говоритимемо зараз у відео, буде в нашому телеграм-каналі. Ми залишимо посилання на наш телеграм, щоб ви могли подивитися ще раз текстово всю інформацію про кожну з цих промо-акцій. Отже, перша промо-акція буде стосуватися саме нових користувачів, які планують зареєструватися на біржі OKX. Отже, починається ця акція, вона вже почалася з 6 вересня і триватиме до 4 жовтня. Називається вона щотижневі криптоквести за винагородами на 150 тисяч доларів. Що треба зробити? Ну, по-перше, зайти на акцію, посилання ми дамо в телеграмі, приєднатися до неї, так, і далі виконувати квести і отримувати винагороди. Наприклад, перемотуєте нижче, пише перший квест, накопичуйте перший депозит на суму від 50 USDT, тобто закидаєте на біржу 50 USDT, після того, як ви це зробили, вам зразу відкривається перша ваша нагорода. Наступний квест. Здійсніть першу угоду і досягніть сукупного обсягу торгів у 100 USDT. Наприклад, ви купили біткоін на 50 USDT і продали потім це, що купили, на 50 USDT. Це рахуйте, що ви зробили торговий оборот на 100 USDT, і ви відкриваєте наступний тікет. І ви маєте розуміти, що це квести першого тижня, квести другого тижня почнуться через 2 дні. Тобто це ще не всі квести, які, в принципі, тут, можливо, всі детальні умови на сторінці промоакції відкриваєте і уважно читаєте, хто має право участь брати, хто не має права участь брати, що треба зробити, які нюанси і так далі. Наступна промоакція пов'язана з проектом Cats, це для їхнього ком'юніті і також для новачків біржі OKX. Для того, щоб взяти участь у даній промоакції, потрібно, звісно ж, приєднатися до неї, дамо посилання в нашому телеграмі, зареєструватися на біржі OKX, далі внести депозит 50 USDT протягом 7 днів після вашої реєстрації, ви за це отримуєте 10 USDT. Далі третій крок – зробити першу угоду, ви отримуєте ще 10 USDT просто так. І далі здійснюєте ще 3 угоди будь-якими торговими парами на спотовому чи там фьючерсах, і отримуєте ще 10 USDT. 30 доларів отримуєте просто за те, що ви зареєструвалися, занесли 50 доларів на біржу і зробили 3 угоди, умовно так. Крім отримування 30 USDT, ви ще за виконання двох кроків, які ми тільки що вище обговорювали, отримуєте по 2 таємні призи, де теж можете отримувати в кожному до 50 USDT. Наступна промоакція теж стосується котів, це вже проект Cati. Реєстрація завершується через 8 днів. Тут є пул у 50 тисяч токенів Cati. І для того, щоб отримати винагороди, ви повинні торгувати Cati на 500 USDT і взамін отримуєте 5 Cati. Винагороди виплачуються першим 10 тисячам допущеним користувачам. Тому треба поспішати, не потрібно зволікати. Хто біжить і шукає саме такі от можливості безкоштовного заробітку, В що не треба, по суті, вкладатися, так, то поспішайте. Приєднуйтесь до акції. Другий крок, торгуєте з парами Cati не менш ніж на 500 USDT торгового обороту. Детальні правила і умови, ось, відкриваєте і читаєте все, що вам не зрозуміло. З котами завершено, з котами, скати. Переходимо до собак. Отже, сьогодні останній день акції по Dogs, коли розділяється призовий пул на 50 тисяч USDT. Що треба зробити? Ну, по-перше, зареєструватися, встигнути влетіти в цей останній день, внести депозит на суму від 100 USDT в доксах, так? Або купити докси, тобто внести там 100 USDT і купити докси на OKX. Далі треба зберігати ті активи в будь-якій криптовалюті на суму не менше 100 USDT на вашому аккаунті до кінця цієї акції. В даному випадку це недовго, тому що вона закінчується ще один день. Ну і початок торгів. Треба торгувати, хоча б 3 угоди зробити з будь-якою торговою парою на споті або на деривативах, щоб отримати ще 10 USDT на спот додатково. Це ще не все від Dogs. Перед вами вже п'ята наступна промо-акція. Розігрується 1 мільярд Dogs токенів. Що треба зробити? Знову ж таки, депозит на суму не менше 100 USDT, 100 доларів тут пише, думаю, USDT це теж те саме, або іншими активами та торгуйте Dogs з обсягом не менше, ніж 100 USDT, щоб отримати частину від 900 мільйонів доксів. Крім того, успішно приведіть друга на OKX, тобто якщо хтось зареєструється за вашим реферальним посиланням на OKX, то він окремо і внесе депозит, ви отримуєте винагороду 25 тисяч доксів на свій депозит. Умови участі, як завжди, дуже прості. Спочатку треба натиснути кнопку «Приєднання», тут вона дублюється. Другий крок – треба зробити депозит на 100 USDT, те, що ми тільки що говорили. І третє – торгувати на парах DOGS на суму не менше 100 USDT. Парах DOGS мається на увазі DOGS USDT. Наступна шоста глобальна промоакція називається сезон Ultiverse від OKX Cryptopedia. Пул, який розігрується, це 720 тисяч доларів. Посилання на цю акцію залишимо в нашому телеграмі. Тут чітко написано, що потрібно зробити. Наприклад, завдання Ultiverse для соціальних мереж, так, поділитися дописом про подію і підключитися до даних соцмереж і так далі. Відповідно, тут читаєте акції, виконуєте їх і отримуєте свої винагороди. Схожа промоакція є і для ton, для проекту ton. Теж там на нього посилання. Тут трошки менші винагороди, 470 тисяч доларів пул. Але теж можна паралельно виконувати завдання, і найцікавіше те, що зараз всі ті 10 промок, які є, вони один одну не виключають, тому що в попередніх Промоакціях була ситуація, що, наприклад, хтось взяв у трьох промках участь, а виплатили тільки за одну, тому що там була певна примітка, де писалося, що якщо ви берете участь у всіх акціях, то остання буде релевантна, всі решта просто не відбуваються. То в даному випадку, виконуючи ці умови, ви берете участь у всіх 10 акціях. Наступна восьма промоакція стосується хом'яка Hamster Kombat. Тут ви можете отримати 5 доларів, якщо пройдете квіз. Тут також можна приєднатися, потрібно приєднатися до акції, так. Треба це не забути, бо якщо ви виконуєте умову, але не приєдналися, нічого вам не нарахується. Далі проходите квіз, читаєте матеріали про лістинг хамстер нижче і проходите коротенький квіз, ділитеся з друзями і отримуєте 5 USDT. Небагато, але 100%. Наступна промоакція є від Aptos, Starknet і Arbitrum. В честь їхнього розблокування буде розділятися пул в 30 тисяч USDT. Після того, як ви приєдналися до акції, що потрібно зробити? Треба зробити торговий обсяг від 1000 USDT і більше на парах з Aptos і отримати 5 USDT. Це перше. Далі, досягнути торгового обсягу від 1000 USDT на парах з Starknet, ну, зрозуміло, і відповідно 1000 USDT і вище Arbitrum. Тут ви точно отримуєте по 5 USDT, коли виконуєте ці акції. А якщо ви новачок, то ви можете отримати ще додатково 5 USDT, якщо зробите свою першу угоду з Aptos, Starknet або Arbitrum. Тобто, по суті, за цю акцію ви можете отримати гарантованих 20 USDT. І якщо підрахувати всі попередні акції, можна 100 USDT як мінімум отримати разом взятих за все. Ну і остання промо-акція буде стосуватися OKX Racer. Подейкую, що цієї осені нарешті буде якась роздача від першої біржової OKX тапалки. І радимо вам прокачати свій OKX Racer по максимуму, тобто Full Tank до 9 левела качнути, і Turbo Charger теж до 9 левела, поставити автодрайвінг, і вам будуть просто капати OKX бали, там же хто зна, подивимося, як це все можна буде монетизувати. Ми принаймні намагаємося мати хоча б 5 мільйонів поінтів з такою стратегією. До речі, в закладці Surprise час від часу появляються ексклюзивні промки, яких не видно в додатку OKX, тому треба заходити і дивитися кожного дня, моніторити, щоб не втрачати додаткові халявні гроші. Бажаю вам всім прибуткових трейдів, класних промок, ну і, звісно ж, перемоги.